На слуху. На слуху.
Особливий статус Донбасу – це реалізація плану Путіна на розкол України, це якір, це гиря, яку вони хочуть привісити нам до ноги і тримати весь час в фарватері Москви. Особливий статус для Донбасу – це позбавлення будь-якої надії України на майбутнє.
Вже набридло говорити, але ніякого особливого статусу Донбасу нема. Є закон про особливості самоврядування на деяких територіях Луганської і Донецької областей, який передбачає чіткі механізми життя на цих територіях. Якщо бойовики складуть зброю, ми отримаємо контроль над кордоном і на цих територіях знову висітимуть українські прапори. Жодних секретних документів з бойовиками ніхто не підписував і підписувати не збирається, а Захід не обмінював нас на Сирію, Іран чи на будь-яку іншу країну. Володимир Гройсман, спікер Верховної Ради, Фейсбук. Сьогодні у цій програмі ми продовжуємо обговорювати зміни до Конституції, зокрема, висновок Конституційного суду на проект змін до основного закону, зокрема і в частині децентралізації та того, як нам будувати чи не будувати відносини із окупованими територіями. Будемо обговорювати інші соціальні питання, економічні. В нашій студії Олег Ляшко, народний депутат України, лідер Радикальної партії. Здрастуйте, пане Олегу.
Вітаю.
Давайте почнемо із висновку. Ну, по-перше, було відразу багато зауважень, що дуже швидко Конституційний суд прийняв це рішення. Але з іншого боку, чому він повинен приймати довго? Чому лікар, наприклад, повинен відразу вирішити, як лікувати людину, робити їй операцію чи ні? А Конституційний суд має привілегію працювати довго.
Якщо ви вже порівняли роботу Конституційного суду із лікарем, то я б сказав би, що судді Конституційного суду – це не лікарі, а точно якісь костоломи або, гірше того, патологоанатоми. Тобто вони просто препарували, розчленували цю Конституцію і ті зміни, які запропонував президент України, вони їх навіть не розглядали, а викинули на смітник і все. А якщо перейти до без порівнянь, то я скажу так: рішення Конституційного суду не може бути законним з однієї причини. Воно приймалося під тиском, під тиском правоохоронних органів, під тиском влади, адже шестеро суддів Конституційного суду, які голосували за визнання таким, що відповідає Конституції, змін, які зараз пропонує президент Порошенко, ці шестеро суддів Конституційного суду проходять у кримінальному провадженні про обвинувачення Януковича в узурпації влади. Ці шестеро суддів Конституційного суду в 2010 році на замовлення і на вимогу Януковича фактично скасували конституційний лад в Україні і дали можливість Януковичу узурпувати владу і побудувати диктатуру.
Ну, а з іншого боку, їм треба було просто вирішити, чи відповідає це все статтям 157 і 158, тобто чи не обмежуються права громадян і суверенітет України.
Не може суддя, який ходить на допити до Генеральної прокуратури, який сьогодні в статусі Свідка, а завтра може отримати статус обвинуваченого, і вони саме такими і є, бо вони є посібниками Януковича в узурпації влади. Не може такий суддя бути незалежним, коли над ним висить дамоклів меч кримінального переслідування.
Зараз почнеться обговорення. Коли ми з вами вже торкалися теми змін до Конституції, ви говорили, що там йдеться про особливий статус Донбасу. В той час, як постійно нам повторювали, що ні, мова про особливості самоврядування, зрештою, так і є в перехідних положеннях.
А яка скажіть, будь ласка, яка різниця між особливим статусом чи особливим порядком місцевого самоврядування? Це абсолютно гра слів. По суті, ми маємо особливий статус чи особливий порядок місцевого самоврядування, який дає особливий статус. Якщо ми хочемо знайти пояснення цьому так званому особливому порядку місцевого самоврядування, я вас відсилаю до Мінських протоколів, зокрема до пункту 11, на який весь час посилається президент Порошенко, мотивуючи це необхідністю реалізації Мінських домовленостей. Так от у Мінських домовленостях в пункті 11 від лютого місяця розшифровано, що таке особливий порядок місцевого самоврядування. Це легалізація терористів, це амністія терористів, це дати їм можливість обратися і стати місцевою владою, це особливі зносини Донеччини і Луганщини із Росією, у тому числі й право на міжнародні економічні зносини тощо. Це фінансування повністю Донбасу за рахунок українського бюджету. Це неможливість прийняти рішення київській владі про розпуск місцевих органів влади Донбасу, Донецька, Луганська, навіть якщо вони приймають незаконні рішення. Це призначення в Донецькій і Луганській області начальників міліції, прокурорів, суддів із числа тих, хто сьогодні вбиває наших військових і громадян.
Ні, ну ясно, поки вони не виведуть свої...
І тому в мене
Росія не виведе війська і бойовики не підуть, то цього не буде.
дозвольте, я закінчу. Росія не виведе війська. Добровільно ніхто зброї ніколи не складе. І Росія ніколи добровільно не виведе війська до тих пір, поки ми не здамо їм цю територію. До тих пір, поки ми не приймемо цей особливий статус Донбасу, який фактично легалізує російську окупацію на Донбасі. Тоді, безумовно, вони виведуть війська, бо вони отримають легалізацію терористів.
Оксана Сироїд, віце-спікер, говорила, що є небезпека, що ці вибори все-таки пройдуть і пройдуть за окремим законом саме для окупованої території Донбасу.
Неможливо проведення ніяких виборів на території окупованого Донбасу до тих пір, поки він має статус окупованої території. Бо в результаті цих легально законних виборів, формально легальних і законних виборів, до влади прийдуть зрадники, ті, хто зрадив країну, ті, хто воює сьогодні проти України, сепаратисти, які насправді служать Москві і служать Путіну. Саме тому фракція Радикальної партії не голосувала за призначення виборів на Донбасі А коли ці рішення, на жаль, було прийнято, в тому числі і нашими колегами по коаліції, я зареєстрував проект постанови про скасування проведення виборів на Донбасі. Я хотів би наголосити, що ми пропонуємо не проводити вибори не лише на частині Донбасу, яка є окупованою, а й на частині Донбасу, яка сьогодні є підконтрольною українській владі. Поясню чому. Тому що в результаті цих виборів завтра до місцевих органів влади, фактично місцевою владою, стануть всі ті, хто півтора роки тому зрадив Україну, проводив незаконні референдуми про від'єднання, піднімав російські прапори, кликав Путіна. Я вам наведу такий приклад. Формально навіть Захарченко, лідер терористів, має можливість взяти участь у виборах. Адже відповідно до чинного українського законодавства, єдиний, хто не може брати участь у виборах, це особа, яка засуджена і відносно якої вирок набув законної сили.
Добре, але люди можуть це вважати дискримінацією, якщо ми говоримо про неокуповану територію Донбасу.
Відносно Захарченка вироку немає. Отже, формально ми розказуємо, що Донеччина – це українська. Ніщо формально Захарченку не забороняє взяти участь у виборах і бути обраними. Ніщо не заважає взяти участь у виборах голові Луганської нинішньої обласної ради Голенку, який у квітні минулого року протягував на Луганській обласній раді рішення про звернення до Путіна про введення військ. І таких прикладів я можу навести вам багато. Коли ви говорите про дискримінацію, найбільша дискримінація – це коли ті, хто зрадив країну, завтра стануть легальною владою на українській території. Післязавтра вони прийматимуть незаконні рішення, спрямовані на розчленування країни. Для того, щоб розв'язати цю проблему, ми в парламенті прийняли закон про військово-цивільні адміністрації, які сьогодні виконують фактично функції місцевих органів влади, в тому числі по розпорядженню бюджетними ресурсами. Саме тому фракція Радикальної партії наполягає на тому, і нашу позицію підтримують обоє голови цивільних військових адміністрацій, як Луганської, так і Донецької, що неможливо до закінчення війни на Донбасі проводити там вибори. Неможливо проводити вибори на Донбасі, в результаті яких до влади прийдуть зрадники, ті, хто зрадив країну.
Добре, давайте перейдемо до децентралізації. Прем'єр Яценюк говорив, що зараз вже більше доходів залишається у бюджетах місцевих. Він сказав, що децентралізація вже дала чіткий результат, в середньому плюс 40% доходів місцевих бюджетів. З приводу доходів, з приводу того, що надзвичайно зараз складно людям виживати за існуючі зарплати і пенсії, але в бюджеті немає коштів. У нас є вихід хоча б якийсь зараз?
Вихід у нас один. Для того, щоб люди мали можливість жити, треба піднімати мінімальну заробітну плату і пенсію, треба індексувати, і це передбачають вимоги чинного законодавства, заробітні плати і пенсії. Саме тому я вчора мав зустріч із прем'єр-міністром, де у нас відбулася розмова, в ході якої ми наполягали, фракція Радикальної партії наполягає на тому, що прем'єр-міністр і уряд підтримали нашу ініціативу про підвищення мінімальної заробітної Плати і пенсії. Сьогодні мінімальна заробітна плата в Україні становить 1280 гривень. Нехай проживуть на ці 1280 гривень ті, хто призначав цю мінімальну заробітну плату. Що дає підвищення мінімальної заробітної плати? А ми пропонуємо підвищити мінімальну заробітну плату як мінімум до 3000 гривень, щоб будь-якій людині, яку роботодавець приймає на роботу, зарплату платили не менше 3000 гривень. Це той мінімальний поріг, який дає можливість людині ледве зводити кінці.
Це потягне за собою підвищення інших зарплат, я так розумію.
Безумовно, підвищення мінімальної заробітної плати потягне за собою, ми говоримо, я наголошую, йдеться про мінімальну заробітну плату, тобто про ту рівень заробітної плати, нижче якої роботодавець платити не може. Сьогодні він становить 1280 гривень, ми пропонуємо мінімальну заробітну плату підняти до 3000 гривень. Це автоматом дає додаткові надходження до бюджету пенсійного фонду, до бюджетів різних рівнів, це автоматом дає підвищення заробітних плат бюджетників, підвищення пенсій для пенсіонерів. Бо сьогодні уряд нам розказує, що в них у бюджеті немає коштів. То ми пропонуємо ці кошти здобути через підвищення мінімальної заробітної плати. Підвищення мінімальної заробітної плати, найголовніший ефект, який дає,
Купівельна спроможність.
це детінізація заробітних плат і підвищення купівельної спроможності громадян. Адже в парламенті ми неодноразово, в тому числі і за ініціативою депутатів Радикальної партії, прийняли законопроекти, зокрема, про зниження єдиного соціального внеску на фонд заробітної плати. Ми розраховували внаслідок зниження ЄСВ отримати збільшення фонду заробітної плати, виведення зарплати із тіні, але статистика показує, що реальної детінізації заробітних плат немає, що роботодавці, незважаючи на те, що ЄСВ на фонд заробітної плати знижено майже удвічі, вони вдвічі не підвищують заробітної плати.
А ви знаєте, що я думаю? З одного боку, так, це необхідно і всі ми цього чекаємо. А з іншого, що можуть сказати роботодавці? Купівельна спроможність впала, товари не продаються. Яким чином ми будемо платити більшу зарплату? І це питання теж може виникнути.
Безумовно, це питання виникне, але кожна людина, я переконаний, що більшість із тих, хто нас слухає, отримує зарплату в конвертах. На папері мінімальна 1280, а в конверті плюс іще там 2 тисячі, 3 тисячі, залежно від того, яка у нього загальна зарплата. Так от, якщо ми піднімаємо мінімальну заробітну плату і встановлюємо її на рівні 3 тисячі гривень, то йому не в конверті ті додаткові 3 тисячі гривень платитимуть, а платитимуть офіційно.
Дуже важливе питання, яке і вчора ми обговорювали в цій студії, питання зарплат поліції і, наприклад, питання зарплат міліції. От у нас є нібито все-таки одне відомство, МВС, є різні підрозділи і абсолютно різні зарплати. Перше, як все-таки можна зрівняти зарплати міліціонерів і полісменів, так? І друге, чи правда, що справді ці кошти на зарплати поліцейським нам дають за кордону?
Якщо нам дають із-за кордону, то слава Богу, головне, щоб їх не розкрадали. Що стосується...
Але нам вже не завжди їх даватимуть.
Ну, не даватимуть на час проведення реформ, дають, а далі, коли подолаємо корупцію, коли піднімемо економіку, коли піднімемо мінімальну заробітну плату, не буде потреби давати. Днями президент підписав закон про національну поліцію, але я хочу нагадати, що для того, щоб була реальна реформа правоохоронної системи, а не лише її імітація, ми в парламенті прийняли три закони. Один – це закон про національну поліцію, інший закон про органи внутрішніх справ і третій закон про дорожній рух. І реформа працює лише тоді, коли в комплексі усі три закони підписані. Без цих двох інших законів не працює реформа загалом, не буде реформи, а буде лише імітація.
А в чому головна сила цих законів, для прикладу? Ну, поліція, ми бачимо, ось вона вже їздить.
Головна сила, правильно, але закон про органи внутрішніх справ фактично реформує замість міліції, бо ми маємо сьогодні, ви правильно сказали, частину поліції, частину міліції. Так от закон про органи внутрішніх справ дає можливість створити єдину систему поліції національної раз, дає додаткові повноваження, додаткові вимоги до них, процедура призначення посадовців тощо. І коли цих двох законів немає, то один сам по собі закон про національну поліцію не працює. Ми бачимо красиву картинку поліцейських, але реальної реформи правоохоронної системи не буде. І ми бачимо красивих поліцейських на вулицях, а в райвідділках, в любому забитому райвідділку, в сільському чи в міському, продовжують сидіти міліціонери, які вимагають кошти, які фальсифікують кримінальні справи, які б'ють і вбивають затриманих тощо. І внаслідок цього ми не маємо реального служби, яка захищає людей, а не переслідує їх.
Ну і зрештою навіть чесний міліціонер, який дивиться на поліцейського і розуміє, яка в нього зарплата, і думає про свою, теж думає, що це несправедливо.
Я з вами переконаний, до речі, от я розумію, що більшість людей до ГАІ ставиться, до працівників ДАІ ставиться не дуже добре. І в тому числі і в мене неоднозначне ставлення. Але з іншого боку, я переконаний, що внаслідок конкурсу з працівників ДАІ можна було б набрати людей, які б виконували функції тієї ж поліції. Дайте їм не 1500 зарплату, дайте їм 8 тисяч зарплату як поліцейських. І я переконаний, що значна частина з тих даїшників могла б і припинити брати хабарі. А в нас вийшло так, що сьогодні даїшників, значна частина з яких багато років працювала, частина, не знаю чи значна, думаю, що все-таки менша частина даїшників, які більш-менш нормально, порядно працювали, сьогодні вони виявилися на вулиці. Я теж вважаю, що це несправедливо, що вони мали пройти відбір, вони мали пройти конкурс, вони мали пройти детектор брехні, і хто корупціонер, хто хабарник мав бути звільнений, а чесний працівник ДАІ, а я сподіваюся, що все-таки там такі були, хоч і не в значній кількості, мали б продовжувати працювати.
Ну, зрештою, цю помилку ще можна виправити, адже зараз будуть набиратися полісмени в інших містах.
Сподіваюсь, сподіваюся. Для нас важливо, для мене, як для Людину, для керівника фракції, яка голосувала за закони, які спрямовані на реформування органів внутрішніх справ. Для нас надзвичайно важливо, щоб ця реформа відбулася в реальності, а не на папері. Щоб поліція, бо не має значення назва, міліція, поліція, важливо не назва, не зміна назви, а важливо зміна суті, щоб органи внутрішніх справ це були справді правоохоронні органи, а не органи вибивання дізнання, а не органи збирання хабарів, а не органи ганяння бабів-дідів на базарах неположених місцях.
Безперечно.
Це має бути реальна правоохоронна служба, яка захищатиме інтереси українських громадян.
Будемо завершувати. Наш час вичерпано. Нашим гостем був Олег Ляшко, народний депутат України. Випуск провела Ольга Ксьонз. Дякую всім, хто був з нами. На все добре.
Слава Україні!
Героям слава!
На слуху. На слуху.